Добрий день, шановна громада, депутати, міський голова. Я Бабич Петро Іванович, народився в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в селі Требухів. Все своє життя е, проживаю в місті Бровари. Е, працюю, е, в мене своє підприємство, приватний підприємець. Маю двох доньок. Е, збирався, е, обирався два скликання депутатом Броварської районної ради. Е, в цьому році е, іду депутатом, прийшов депутатом до міської ради. Будь ласка, запитання.
Будь ласка, які запитання? Будь ласка. Будь ласка, Берестовий.
А чому ви вважаєте, що саме ви гідний к- кандидат на цю посаду? Чому ви справитесь? Або чому, або чому?
Ну, я скажу, я, я вважаю, що е, я не єдиний кандидат, який справиться. Е, в нас пройшло тридцять шість депутатів, і кожен з нас достойний того, щоб бути секретарем ради. Мене висуває е, мер міста, тому я дав своє погодження. Я думаю, що я буду не найхудшим із представників. Я зможу, я думаю, що я зможу об'єднати депутатів, щоб ми всі працювали як одне ціле на благо нашого міста.
Будь ласка, які запитання?
Скажіть, на- наскільки ви гарантуєте публічно прозорість е, роботи сесії і доступ до будь-якої інформації як секретар міської ради?
Ну, все, що буде в моїх силах, згідно чинного законодавства.
Ви будете надавати цю інформацію всім депутатам?
Так, повністю всю інформацію. Інакше не можу.
Будь ласка, які запитання? Будь ласка.
Шановна, шановні присутні, шановні депутати, я хочу додатково сказати, що я дуже добре знаю Петра Івановича. Ми з ним працювали в громадській раді Броварського району. У нас дуже гарні напрацювання, гарні результати цієї роботи. Він фахівець свого рівня, він співпрацює з громадськими організаціями, співпрацює з місцевим самоврядуванням. І тому ми вважаємо доцільне підтримати кандидатуру Петра Івановича на посаду секретаря.
Дякую.
Будь ласка, які питання? Будь ласка.
Не питання, а репліку. Наша фракція займає позицію, що секретарем міської ради має бути людина, яка буде компромісна і консенсусна саме для депутатського корпусу, для урівноваження всіх гілок влади. Є міський голова, є три партії, які його фактично на виборах підтримували, є п'ять партій, які не підтримували діючого міського голову на виборах і мали своїх кандидатів або не мали нікого. І ми вважаємо, що саме від цих п'яти партій має бути секретар міської ради для балансу, для того, щоб в щоденному режимі депутат здійснював громадський контроль за роботою.
Я запропонував перенести дане питання, тому що я хотів би при присутності громади зазначити. Б П П висунула Веремчук, Аліна Дяченко запропонувала Аліну Дяченко, Батьківщина пропонує е, Резнік. Тому я ще раз говорю, користуючись тим законом сьогодні, який діє в Україні, я висовую кандидатуру на посаду секретаря Бабича Петра Івановича, але я не хочу роботи неконсолідованої, неправильної або розподіляти в політичних моментах, від яких хто політичних партій. Сьогодні люди вас обрали, на благо міста ви маєте працювати незалежно від якої політичної партії ви сюди прийшли.
Я хотіла наголосити, якщо вже говорити, щоб уникати політичних якихось речей, то в першу чергу мою кандидатуру висував Демальянс, але ми зняли мою кандидатуру, і ви про це чомусь не повідомили.
Дякую. Дякую. Будь,
І я зараз озвучувала позицію нашої фракції в цілому.
будь ласка, Ірина Дмитрівна.
Значить, я хочу, як голова громадської організації міста, громадські активісти, значить, я хочу обговорення прочитати виписку з нашого протоколу з приводу цієї всієї ситуації, значить, вибори і довіра. У нас так стояло питання. Значить, це всім так званим політичним партіям, які зайшли сьогодні у нас в нашу міську раду. Значить, перше, це перші вибори до місцевих рад, коли закон фактично нівелював вибір громадськості, тому що, а, перший номер в політичних проєктах фактично не обрав жодного голосу осіб, що йшли по спискам партійних е, осередків. Тобто, я хочу сказати, наприклад, Аліна, ви себе пропонуєте, скільки ви набрали і хто за вас особисто голосував. Всі інші, всі інші отримали голоси, ми їх порахували. Б. Ті, хто набрав більшу кількість голосів, підождіть, фактично пройшли по мажоритарних округах.
Ірина Дмитрівна.
Можна і деталі сказати. Ви зверніться до закону. Отой закон, що був прийнятий, він дав можливість оце влаштувати сьогодні. Тому що сьогодні ми можемо навести, ми проаналізували ось в газеті по всіх. Довіра наших громадян до тих депутатів, кого вибирали. І хто скільки набрав. Хто скільки набрав, ми порахували.
Минуточку.
Так от в Демальянсі, наприклад, Бабенко ви не...
Ірина Дмитрівна, давайте, це демагогія. Це не стосується, Ірина Дмитрівна, це не стосується порядку денного.
Ні. Останнє, Ігор Васильович, дайте сказати, по порядку денному.
А чого вона перебиває голову?
Воно до цього доводить якраз. Значить, секретар ради, це почалось з комісії, пішло до секретаря ради. Не будучи прихильниками жодного місцевого політичного проєкту, бо фактично первинні партійні осередки у нас не існують, ми знаємо, як вони готували свої списки до виборів, громадські активісти провели аналіз формальних показників складу міської ради і отримали такі показники.
Які дають можливість, можливість проголосувати за секретаря ради. Значить, хто набрав? Мельник набрала тридцять два цілих п'ятдесят шість сотих процента, Негода двадцять шість цілих сорок дев'ять сотих процента, Чаюн двадцять шість цілих тридцять чотири сотих процента, Темченко двадцять п'ять цілих вісімдесят вісім сотих процента, Іваненко двадцять п'ять цілих сімдесят сім сотих процента, Савук двадцять п'ять цілих тридцять дев'ять сотих процента. І далі по ниспадаючій. Якщо ви не можете обрати, значить оберіть по формальним спискам. Люди проголосували найбільш за кого довіру, от хай і буде секретарем ради. На цьому закінчу.
Дякую. Шановні колеги, до Петра Івановича є запитання? Значить, є пропозиція питання про обрання секретаря прийняти за основу і перейти до підготовки видачі бюлетнів. Лічильна комісія має провести.